Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року – місяць заслуженого академічного Закарпатського народного хору. Цей святковий період у межах відзначення вісімдесятиріччя з дня створення колектив проводить яскраво і змістовно. Досі відбулася низка концертів у різних мистецьких локаціях Ужгорода. Заходи на вшанування видатних постатей з історії хору, диригента Михайла Кричка та балетмейстерки Клари Балох, а також творчі зустрічі із шанувальниками в обласній бібліотеці й студентською молоддю у закладах мистецької освіти. І вже цього тижня урочисто прозвучить головний акорд вересневої програми – великий ювілейний концерт. У ньому будуть представлені як твори із «Золотого фонду», так і прем'єри. Зокрема, нова композиція, що, безумовно, стане візитівкою репертуару – вокально-хореографічна сюїта «Не забудь співаночки наші», яка відтворює увесь календарний рік через призму закарпатських традицій.
Вона побудована з чотирьох частин: весна, літо, осінь і зима, де ми показуємо різні пори року на Закарпатті, різні обряди, різні традиції в цей період. Наприклад, якщо весна в нас пов'язана із пасхальними традиціями, з великодніми іграми, то літо пов'язано вже із більш такими традиціями літнього. Це і косарі, це і коломийка. Осінь у нас пов'язана із закарпатським весіллям, багатонаціональним, багатоетнічним. Ну і зима, звичайно, це коляда на Закарпатті.
Представити таке насичене фольклорне полотно – давній задум керівниці хору, який вирішили втілити символічно до ювілею. Авторка ідеї та постановниця Наталія Петій-Потапчук, котра здійснила обробку вокально-хорового матеріалу. Хореографія Анни Кохан та Ірини Кізюр.
В першій частині це в нас буде весняні такі традиції, значить, такі ігрища, які відбувалися між дівчатами і хлопцями, Гоя дядя Гоя, і під це поставлена хореографія. Це Ужгородський район, тут ближче до Ужгорода райони. В другій, в другій частині у нас, коли в нас іде літо, це Лисичово, Іршавщина. Там буде у нас коломийка, відповідно, з відповідними костюмами цього регіону і хореографією. В третьому сезоні, звичайно, осінь – це весілля, свадьба по-закарпатськи. Там у нас будуть вже гості, які, ну, різні національності, які представляють це Мараморощина, відповідно, Словаччина, Земплін, також Угорщина, гості з Угорщини І гуцули, наші закарпатські гуцули. В е, останньому сезоні зима, завершиться це вже все щедриком.
Спеціально для нової композиції оновили і вбрання артистів. До питання підійшли ґрунтовно, провівши творчі експедиції в різних куточках краю. Глядачі побачать неповторний колорит і розмаїття традиційного народного вбрання.
За нарядом з Коломийки, це у нас буде осінь у нас відбуватися, ми їздили в село Лисичово Іршавського району, де спілкувалися з людьми місцевими, намагалися передати їхній район, їхній колорит, що в рухах, що по костюмах. Весну ми хотіли відобразити дівчат як веснянки. Тобто це яблуневий цвіт, легкість, повітряність.
Оркестрова обробка Михайла Бровді. Він розповідає, і в новій композиції, і загалом упродовж усього концерту слухачі втішатимуть звучанням багатьох музичних інструментів, як звичних для колективу, так і ексклюзивних. До прикладу, вперше буде використано новий інструмент – тилинку.
Так красиво можете виходити, виходити, красивенько.
Наш соліст оркестру Іван Вархол, сопілкар, вивчив, е, наслухався, десь перейняв манеру гри народних музикантів, е, і ви будете мати змогу насолоджуватися цим інструментом. Також е, в наш, в нашій композиції на свальбі буде е, використано такі інструменти, як тарагот, Шандор Шайнер, соліст оркестру, буде грати на цьому інструменті. Ну, ми знаємо Шандора, це, це буде яскраво, це буде файно. Також будуть представлені гуцульські цимбали. Е, також ми будемо грати в першій частині нашого концерту, де буде представлено Золотий фонд Закарпатського хору. Будемо грати е, дуже гарний, е, такий свіжий твір Віктора Теличко «Убили Липеїка». Там ви будете мати змогу почути бас-кларнет і дзвони.
Звучатиме і гуцульська трембіта. Артисти хору, зокрема і його вокальне тріо та провідні солісти хорової, оркестрової і танцювальної груп, цього вечора захоплюватимуть поціновувачів народного мистецтва. А крім того, прийматимуть вітання. На ювілейному концерті очікують чимало гостей.
У нас гості вже приїдуть двадцять п'ятого, тому що у нас день народження двадцять п'ятого вересня. У нас буде велика науково-практична конференція, і в нас приїдуть гості з Києва, із України, з-за кордону. Звичайно, ми дуже раді всіх вітати, і науковців, і наших друзів із різних країн.
Міжнародна науково-практична конференція «Закарпатський народний хор. Феномен української національної культури» відбудеться у приміщенні обласної філармонії двадцять п'ятого вересня о десятій нуль нуль. А ювілейний концерт із нагоди вісімдесятиріччя колективу у великій концертній залі філармонії двадцять шостого вересня о вісімнадцятій нуль нуль.